Слава Ісусу Христу! Як Отець сказав, ми продовжуємо наші катехизи про літургію. Я вам так трошки пригадаю, що Отець минулого разу говорив, якщо, може, когось не було, хтось не запам'ятав чи добре не почув. Минулого разу Отець нам розповідав про молитву, що молитва є спільна, що вона є приватна, що вона може бути як монологом, так може бути і діалогом. Також він нам казав, що Бог нас сотворив на свій образ і на свою подобу. Тому ми є покликані до спілкування. І Богові подобається з нами діалогувати, не мати монолог, а спілкуватися з нами, щоб ми його чули, щоб його слова наші торкали наших сердець, і ми йому могли відповідати. Сьогодні я вас запрошую заглибитися у Божественну літургію, так трішки. Чим Божественна літургія є особливою? І чому ми маємо приходити на Божественну літургію? Можна ж і вдома молитися, правда? Ну, я так часто чую, що кажуть, та чого я буду туди йти, я і вдома можу помолитися. Скажу відразу, що нема молитви, яка би замінила Божественну літургію. Ні одна молитва не може її замінити, тому що тільки на Божественній літургії сходить до нас сам Ісус Христос у вигляді вина і хліба. Він нам дарує себе повністю. Він хоче доторкнутися до нас не тільки духовно, але також і фізично. І тому вдома ми цього не отримаємо, ми цього не будемо мати. Чи нам приходити в храм, бо так каже церква, бо такий є обов'язок християнина? Я би хотіла вам дати такий приклад один. Я думаю, що ви кожен це переживали. Коли вдома ваші батьки справляли чи вечерю, чи якесь таке особливе свято, хотілося всім бути, правда? Навіть коли не було такої можливості, але було бажання. Телефону стільки було мало, не хотілося, ну, як говорили по телефону, казали, о, як би добре було, щоб я був зараз з вами. І тому Божественна літургія – це є та трапеза, яку готує нам, для нас наш Господь, який Він, ну, що Він нас настільки любить, що Він хоче бачити нас тут. І те, що ми приходимо на Божественну літургію, це має бути та відповідь на Його бажання нашим бажанням, просто побути разом.
Хотіла ще сказати також, що в Божественній літургії, коли ми заглиблюємося в кожне слово, ми пізнаємо Христа. І коли ми Його пізнаємо, ми пізнаємо, який Він є добрий, як Він нас любить, яка в ньому є мудрість. І Він нас притягує до себе. І ми починаємо Його тоді правдиво любити. Знову ж таки, <laughs> згадаю про свою бабцю. Вона не мала часу дуже читати Біблію, вона мала Святе Письмо вдома і старалася його читати, але ви знаєте, як в селі є багато праці і немає багато часу на себе. Але вона була кожної неділі на святій літургії. І любе питання, яке я могла їй задати, вона мала відповідь. Вона пам'ятала всі свята, всі дати, вона могла мені все пояснити, тому що вона була уважна на святій літургії. А свята літургія нам розповідає повністю про життя Ісуса Христа і про те, чого Він нас навчає. Отож, розпочну з того, як розпочинається, продовжу тим, як розпочинається Божественна літургія. Вона розпочинається з проскомидії. Проскомидія, вона означає з грецької приношення. Колись в давнину перші християни, вони приносили все, що мали. Приносили різні гостинці, і хліб, і вино з них вживалися на Пресвяту Євхаристію. Сьогодні проскомидія відправляється насправді за закритими царськими воротами. В нас тут їх нема, бо ми в Римо-католицькому храмі, але насправді вона є закрита для вірних. Ми не можемо її бачити. Але я вам трошки зараз привідкрию двері. Я вам розкажу, що відбувається на проскомидії, дуже-дуже коротко. Священник підготовлює вино і хліб, хліб і вино для звершення пізніше Тайни Євхаристії, щоб ми могли потім причаститися його тілом і крові і торкнутися, знову ж таки повторяю, торкнутися його фізично, не тільки духовно. Отож, якщо пам'ятаєте, минулого разу отець говорив, що літургія – це є спільне діло, означає з грецької. Якщо отець там є за закритими дверима, то що ми маємо робити в той час? Ми не беремо участі в тій літургії, в тій частині літургії. Але ми також можемо брати в ній участь. Коли ми пригадуємо наших рідних, близьких, знайомих, молимося за них, подаємо, пишемо імена на листочках, подаємо на службу Божу, щоб за них молилася вся церква, бо під час літургії молиться вся церква, як небесна, так і земна. І гарно є, коли ми всі разом молимося за наших рідних, бо, як отець того разу казав, один він помаленьку згасає, а разом ми розгоряємося, і та молитва є дійсності особливою.
Отож, коли Отець вже виходить до нас і виголошує слова «Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас», і ми всі відповідаємо разом «Амінь». Тим самим ми кажемо, що так, ми згідні, ми ісповідуємо то, що Царство Боже є дійсності зараз посеред нас. І тими словами розпочинається літургія слова, або ще ми називаємо ту літургію літургія оглашених. Може, хтось не знає, що то є, слово таке означає оглашених. Оглашеними колись називали тих людей, які ще не прийняли святого таїнства хрещення. Вони ще не були охрещеними. Але вони хотіли бути охрещеними і хотіли чути Слово Боже. І тому на цій літургії вони могли знаходитися. Вони могли чути апостола, як читають, проповідь, Євангелія, все, що відбувається на літургії Слова. І таким чином вони, хоч і не могли запричащатися святих таїн Христових, але вони могли спожити Слова Христового. Спитаєтеся, як то спожити? Бо недостатньо є тільки почути його. Слово Боже є дієве. Його потрібно прийняти в серце і зберігати його, так як це робила Пресвята Богородиця. Пам'ятаєте, вона завжди зберігала Слово Боже в серці. Тому що коли падають ті слова, ті зернятка в наше серце, те Царство Боже розростається. І воно потім дає плід в нашому повсякденному житті. Навіть якщо ми там не дуже стараємося, але якщо ми його зберігаємо, воно дає плід. І коли отець проголошує, священник проголошує слова «Всі оглашенні вийдіть, ніхто з оглашених не залишиться, тільки вірні», всі оглашенні, всі неохрещені виходили з храму. Залишалися тільки ті вірні, які могли приступити до тайни Євхаристії, прийняти святе причастя. В давні часи, коли були перші християни, вони не мали такого розуміння, як можна прийти до храму на божественну літургію, я маю на увазі охрещених, і не прийняти святих тайн. Бо це була їхня ціль, вони заради цього збиралися, щоб разом розламати хліб, щоб запричаститися. Бо тайну Святої Євхаристії встановив сам Ісус Христос на Тайній вечері. Ми сьогодні чули на Божественній літургії, як Він розламав хліб, подав і сказав: це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів, і так само вино. Тому це є основою, Свята Євхаристія є основою Божественної літургії. І заради того і приходили.
В Святому Євхаристії ми дійсності, ми не тільки духовно і словом, а торкаємося. Зараз я зачитаю, як святий отець Кирило Єрусалимський говорив про божественну літургію. Отець церкви Кирило Єрусалимський писав: «Благодатними дарами євхаристійного таїнства освячується вся сутність людини, і душа, і тіло, оскільки тіло і кров Христові засвоюються всім тілесним організмом людини, тому причасники стають співтілесниками і єдинокровними Христу». Я на завершення ще хотіла тільки поділитися тим, моїм таким особистим, що раніше я приходила до сповіді і до причастя тільки раз в півроку або раз в рік. Ну, як постановляла церква хоча б. І для мене було, коли мені говорили, що треба так жити, так жити, я собі так в голові думала, та, це неможливо. В сучасному світі говоріть мені там, я вас послухаю, але для мене це не є можливо. І коли народилася Катрін, і я її почала приносити до святого причастя, мені отець каже: вибачте, ви є мама, ви який приклад подаєте дитині, чому ви не йдете до святого причастя? Я так зразу кажу, ну та щоб мені йти до святого причастя, мені треба сповідатись кожного тижня. Отець каже, які проблеми? І я почала сповідатися кожного тижня і приступати кожного тижня до причастя на початках. І ви знаєте, те, що було неможливо, стало можливе. Тому що мені треба було прикладати зусиль, щоб позбутися того поганого, що було в мені, тих поганих звичок і так далі. Але коли я почала приймати святе причастя, Ісус був той, який діяв вже в мені, який мені допомагав і зробив неможливе можливим. Тому я вам бажаю всім, щоб ви переживали дійсності по-особливому ту присутність Божу, торкалися Його фізично і щоразу на літургії більше Його пізнавали і більше Його любили, бо це найбільше щастя, яке може бути в житті. Дякую вам всім за увагу.